Так, доброго дня. Давайте подивимося Київську ГЕС до кінця літа 24-го року, так? Що взагалі буде, так? Яка ситуація по Київській ГЕС, так? Київська ГЕС до кінця літа. Що там може бути? Дуже близько біля неї може відпрацьовувати захист. Дуже близько. І це може бути на протязі, так, якогось періоду часу. Зверніть увагу на дно колоди, тут форс-мажори і розчарування. Тобто енергії достатньо складні. Ну, давайте подивимося. Навколо неї йдуть повторювані циклічні події. Вороги мають плани, які будуть намагатися втілювати по Київській ГЕС. Так. Ну, дивіться, близько неї, дуже близько неї може бути гучно. Але ситуацію будуть намагатися тримати у балансі, тобто будуть захищати саму ГЕС. І ситуація така буде ще якийсь тривалий час. Тобто тут якось так, знаєте, розтягнута по часу, і до кінця літа можуть бути маніпуляції, якісь провокації навколо неї. От. І ситуація може бути така достатньо помірна. Дивіться, напружувати будуть намагатися, але будуть тримати ситуацію по Київській ГЕС до кінця літа. Давайте подивимося ще тут, так, що буде до кінця літа, так, Київська ГЕС. Київська ГЕС. Так, ну, рух навколо неї ми знаємо, так, що він буде. Дивіться, мені йде карта сили, знову таки, що будуть її захищати, Київську ГЕС, так? Близько неї може бути відпрацювання. Дивіться, дуже багато якоїсь іще буде брехні навколо взагалі неї, так, і інформації про неї. І знову ж таки, тут також показує, що якийсь час ситуація такою і буде триматися, так? Робота по збереженню самої ГЕС буде тривати, тобто будуть робити, докладати зусиль для того, щоб ситуацію тримати в тому, як є. Можуть бути перехоплені цілі біля неї. Ось, і, ну, в принципі, провокації, так, вони можливі. Але поки до кінця літа, ну, я не бачу, щоб були такі якісь наслідки, не бачу.